Бажаю благословіння кожній світлій душі, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Ми продовжуємо наші мандрівки у давній цивілізації, звідки більшість із нас родом. Сьогодні, разом із моєю дорогою духовною сестрою Ченнелером Олімпією, запрошуємо вас у захоплюючу подорож на Атлантиду.
Вітаю світлі душі, вітаю всіх, хто притягнувся на енергію світла та любові. Дякую за ваш вибір вознесіння в свідомості. Просто ви готові для розширення своїх можливостей і розпакування пам'яті своєї душі, переходу у стан Творця. Яка захоплююча подорож нещодавно відбулася до вищої цивілізації Лемурія разом із моєю любою сестрою Luce-Casar. І завдяки регресологу-провіднику ця зустріч відбулась. Тетяна, дякую, дякую, Луче, дякую вам, світлячки. Високий рівень духовності втілених ангелів Лемурії був священним задумом Білого братства Вознесених Владик. Ці ангели прийшли на землю засіяти своє священне насіння, щоб воно проросло в нас зараз. Ви розумієте, що не збереглося жодного історичного артефакту про лемурійців, як, наприклад, збереглися артефакти іншої цивілізації, майя, наприклад. Все, що було побудовано лемурійцями, пішло під воду. Залишилися на землі лише живі духовні інструменти, які активно використовувала висока духовна цивілізація – це кристали. Чому пізніше була стерта пам'ять про енергію кристалів на Атлантиді, про війну між білими і чорними магами, про втрату балансу між жіночою і чоловічою полярностями, а також про відродження своєї божественної сили передають послання раніше втілені лорд Сананда зі своєю коханою полум'ям-близнюком, леді-майстром Нада. Вони втілювалися пізніше, як Ісус і Марія Магдалена. Нада і Сананда працюють разом, щоб допомогти землі та еволюції людства до вознесіння через шлях безумовної любові на шостому промені служіння та служіння любові Христа. Запрошую вас у захоплюючу подорож до Атлантиди разом із лордом Санандою і леді Надою.
Посилання, за яке можна придбати книжки Олімпії, знайдете в інформації під даним відео. Запрошую на мої авторські курси базовий, енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона. На курсах для вас відкриваються двері у світ божественних енергій, з допомогою яких ви навчитеся зцілювати від низьких вібрацій себе і своє життя, змінювати своє життя на краще.
В медитації «Трансмутація реальності фіолетовим полум'ям» я сіла у відкритий човен і відправилася досліджувати океанську фауну і дивовижну морську дику природу. Я обернулася подивитись, хто керує човном, хто є капітаном, і здивовано побачила жінку, схожу на Марію Магдалену. Жінка – капітан човна, промайнула думка в голові. І я миттю отримала відповідь, також у вигляді думки. Так, Люба, я жінка-капітан цього човна, мене звати Нада. Що це, телепатія? Я ж не промовляла вголос свою думку і знову відповідь. У вигляді думки. Ти вмієш розмовляти думками, ти просто забула. Цікаво, подумала я, спробую згадати цю надздібність. А коли я володіла телепатією? На Атлантиді, багато тисяч років тому. Мова ще тоді не сформувалася у вигляді тої, якою ви зараз спілкуєтесь. І тут до нашого човна підпливають дві касатки, а в роті у них кристал блакитного кольору. Візьми цей аквамарін, він з'єднає тебе з духом Атлантісу. Він зберігає в собі енергію океану. Знову я зловила думку в просторі, і ця думка надійшла від касаток. Сприятиме словесному самовираженню, прийняттю думок інших. Дякую за подарунок, красуні. Я повернулася до Нади. Візьми собі, Люба, в мене таких багато, а тобі знадобляться в твоїй духовній діяльності. Ти допоможеш нам керувати кораблем людства, щоб він не затонув, як Лемурія і Атлантида. Надо, а що з цими цивілізаціями сталося, чому вони затонули? Дивись, Люба, я беру курс до Атлантиди. І човен набрав швидкості. Поки ми розтинали хвилі, скільки чудових морських істот зустрілися нам. Блакитні кити, касатки, морські леви, білобокі дельфіни і численні види риб.
Ми підплили до якоїсь групи островів Океанії, і я бачу, нам назустріч по воді йде чоловік у білій вовняній сорочці. На ньому одягнуті лляні штани, йде він босими ногами, начебто Ісус і начебто не він. Нарешті ви вдома. Вібрації атлантів стають все нижчими. Це викликає шторм на океані. Нам потрібно енергетично працювати, щоб земля не пішла під воду. Ходімо зі мною. І ми пішли за цим чоловіком, який нагадував мені Ісуса. Санандо, все готово для церемонії. Нас зустрів якийсь чоловік у білій мантії і протягнув нам такі ж самі. Багато квітів, кристалів, вогнище, вода, пір'я птахів і чоловіки й жінки в білих мантіях. Ми маємо зберегти священну землю. Всі присутні сіли в коло, почали співати мантру Аум. Але це було не вібрально, на рівні подумки. Повна тиша, якась сакральна тиша в цьому місці. Розпочалася розмова з Богом. З'єднання з Божественною сім'єю, з енергією світла і любові Творця. Я зауважила, що я роблю те ж саме, що всі ці чоловіки й жінки, ніби вже знаю, як з'єднуватися з енергією Творця. Я легко увійшла без жодного провідного голосу в медитативний стан. В цьому колі білих магів всі вміли легко входити в інший стан свідомості. Ми творили магію, енергетичну магію трансмутації реальності. В медитації я побачила якусь групу людей, що мешкали в горах Атлантиди. Вони були схожі по розміру тіла і рис обличчя з тими, що сиділи біля мене в колі, але в них були мантії чорного кольору, і вони також робили якийсь ритуал. Вони втратили духовний зв'язок зі своєю батьківщиною, Лемурією, зловила я у просторі думку одного старця чоловіка. Як і група людей в Україні, подумала я, щось мене це нагадує, зрадництво, втрачений духовний зв'язок зі своєю батьківщиною. Ці люди почали створювати державу в державі. Потім на думку ще прийшов Ватикан у Римі, держава в державі, група людей. Лемурійці носили в своїх душах світло. Перші атланти – це були переселенці з Лемурії, але до Атлантиди з різних куточків суші по інший бік Атлантичного океану почали припливати інші раси. Атлантида була великою за розмірами, її вважали материком, хоч це був острів в Атлантичному океані. Щось мені знову це нагадує. Київську Русь, до якої також приплили інші раси.
Псевдоатланти спочатку навчалися у лемурійців, навчалися взаємодіяти з енергіями кристалів, з енергіями стихій, з енергіями божественних променів. Але через 1000 років почали використовувати ці енергії для володіння владою на острові. Лемурійці зрозуміли, що виростили ворога. О, робітники світла, вам це дуже знайомо. Тепер ви зрозумієте, чому знання про взаємодію з енергіями кристалів, стихій, променів були стерті із пам'яті багатьох душ. Лише ті, хто був носієм світла, пам'ятали про велику силу взаємодії. Ти жриця стародавнього божественного ордену Атлантиди. Ти й твої втілені земні духовні брати і сестри несли світло і давали надію простим громадянам Атлантиди. Я, Сананда, очолював Божественний орден. Я втілювався, щоб допомогти одержати перемогу білим магам над чорними магами, в яких вселилися сутності нижчого порядку. Відчуваєте закономірність в подіях, що відбувалося тоді і відбувається зараз? Як одержати перемогу в тривалому конфлікті? Відповідь є у ваших серцях. Крапля світла розчиняє море темряви, бо темрява – це лише відсутність світла. Кожен робить зараз свій вибір. Ідіть вперед, носії світла, та сійте божественні насіння. Не оглядайтеся назад, що було і хто переміг на Атлантиді. Якщо ви зараз тут, значить перемогло світло. Давні душі, ви несете в собі мудрість численних втілень, ви вже були тут на Атлантиді і брали участь у битві. Зараз на землі світла стає все більше, і я, Сананда, говорю вам, це остання битва. Ви вступили на шлях планетарних змін, відновлення балансу між жіночою і чоловічою полярностями. Якщо дух зараз в жіночому тілі, активуйте жіночі енергії богині. Якщо дух зараз в чоловічому тілі, активуйте чоловічі енергії Бога. Ви всі боги-творці. Ми, Нада і Сананда, Ісус і Магдалена, допомагаємо вам відновити свою божественну силу. Я казав, я син Божий, і ви також сини і доньки Божі. На папері залишилося тільки «Я син Божий». Я чекав цього священного часу, коли скажу вам, і ви також, сини і доньки Божі. Настав час повернути свою силу. Планета та всі живі істоти, водних просторів, духи океанів, морів, річок, озер, духи лісу, духи гір і скель, духи кристалів, носії божественної сили. Вони тут на землі, щоб служити хранителями світла в усі часи. Вони тут, щоб передавати вам силу. Лемурія Атлантида затонули, але їх божественне насіння всередині вас. Вирощуйте стиглі плоди духу в собі. Послання передала з любов'ю Olimpia. Читайте божественні послання також в моїх книжках. Обіймаю вас серцем.